Новий будиночок. Татусь кролик пішов до лісу збирати дрова. Зима тільки розпочалась і обіцяє бути довгою і дуже холодною. Маленький будиночок, де він мешкає разом із великою родиною, уже старий. Його дошки ламаються, дах строхлявів і крізь щілини в стінах усередину залітає вітер і гуляє холодними протягами по кімнатах. Нелегко буде цієї зими обігріти такий старезний дім. Який холодний вітрюган! Промовляє татусь кролик сам до себе. Він дивиться на будиночок і не бачить диму, що вихоплювався б із труби на даху. Певно, пічка вже загасла, думає татусь кролик і прискорює ходу. Нарешті татусь поклав до пічки дрова. Однак у маленькій кімнаті не стає тепліше. Вітер і далі залітає до хатини крізь щілини у стінах та вікнах. Татусю, мені дуже холодно, жаліється один із малюків. Коли повернеться весна, Матусю? запитує інший. О, до весни ще дуже довго маленький. А тепер я всім вам дам по великій тарілці гарячого супу. А потім усі лягайте мерщі до ліжечок, каже матуся кроличка. Крім того, що будиночок кроликів був дуже холодний, він. Пший геть малий і зовсім незручний. Ви лиш погляньте, де і як доводиться спати малюкам, щоправда, такої холодної зими це навіть краще, бо разом набагато тепліше. Годі, каже татусь кролик, і додає, нашій родині потрібен новий будинок. Настав час дістати наші заощадження. І він іде до комірчини по молоток. Брязь і ось скарбничка розбивається. Оце так. Нам удалося відкласти чимало монеток, скрикує щаслива матуся кроличка. Здається, ми можемо дозволити собі новий будинок. Татусь кролик кличе на допомогу бобрів адже вони найкращі теслі в усьому чарівному лісі. До того ж найталановитіші архітектори та будівельники. Майстер Бобер демонструє татусеві кролику проєкт нового будиночка, який він розробив. Будинок буде двоповерховий із окремою кімнатою для найменших кроленят. А тут буде великий ганок під дахом. Під яким влітку можна буде сховатись у затінку? Я хочу, щоб там були великі блакитні вікна і так само блакитні горщики для квітів, куди б я могла посадити свою улюблену герань. Ми можемо собі це дозволити, запитує матуся кроличка. А як щодо великої пічки та гарного каміна, допитується татусь кролик. І ось будівельні роботи розпочинаються, бобри працюють дуже швидко, і як же добре в них усе ладнається, за короткий час неймовірний двоповерховий будиночок уже готовий. Цей будиночок найгарніший у всьому чарівному лісі, татусю, він найкращий у світі, щасливо кричить одне з кроленят. Ви бачили, який він великий? Додає матуся, яка вже думає про місце для нових кроленят, що народяться наступної весни. І цього року зима нас не злякає. І з матусаними квіточками в кольорових горчиках у нас завжди буде весна, каже татусь. Ось настає час лягати спати. І вся родина почувається щасливо. Кожен кролик має власне ліжечко м'яке і тепле. Матуся вигаптувала барвистими квітами гарненькі фіранки на вікна. Це дуже гарно. До того ж крізь нові вікна. Ніякий протяг не пробереться до будиночка. Татусь кролик має нове затишне крісло, у яке він сідає щовечора, розгортає велику книжку казок і починає читати їх дітлахам. Для нього та його діточок це найкращий час за весь день. На добраніч, татусю, на добраніч, мої кроленята солодких снів.